Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, чи можливий союз <laughs> туз мечів. Зараз скажу, про що я говорила. Чи можливий союз між Україною знову та Індією? Бачите, карта Союзу. О, великі сумніви. Великі сумніви, а пов'язано з тим, що одна із сторін дуже боїться, дуже боїться бути ціллю для е, терору. А ми знаємо, яка це сторона. Україна вже нічого не боїться, а Індія, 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 давайте перепитаємо, Індія може бути союзником України? Індія може бути насправді союзником України? Вони там щось підписали, але насправді Індія може бути союзником, ну, скажімо так, без лицемірства, від, від щирого серця. Індія може бути союзником. Трійка пентаклів, п'ятірка жезлів, королева пентаклів. Ну, дивіться. Трійка пентаклів – це карта колективної праці. П'ятірка жезлів. Тут іде опір, опір, опір. І королева пентаклів, щоби бути, от, ну от, досягнути повноресурсного е, союзничества. Ну, ось так. Бачите, не повною мірою, скажімо так. Того, що м, все одно щось буде сприйматися в штики з боку Індії. Ну і окрім цього, Індія дійсно боїться, дійсно боїться, не знаю, чого їй боятися. Чи то вона боїться, що їй, ну вона ж з Росією теж якийсь заключала договір, чи, їй, чи вона не отримує якийсь ресурс. Ем, бачите, колективна праця, тут троє, в цій карті троє. Я спитала, чи е, Індія може бути союзником України, але тут троє, вона не може бути і Україні союзник, і Росії. Тому вона, думаю, третя, з боку третьої особи, вона боїться атаку е, у вигляді перебоїв з якимось ресурсом. Тому, ну, щось вона там буде, але, знаєте, скрипя зубами, і не щиро, і не все.
Відлюдник. І от для неї от взагалі краще зберігати нейтралітет, мені здається, і бути уособлено від України. Але ж якийсь є сенс приїзду. Чого цей Моді приїхав, чого прем'єр-міністр Індії Моді приїхав в Україну? Чого? Двійка мечів перевернута. Кубки. Розблокувати. Розблокувати. Е, Зараз. Так, зараз хвилиночку. Повернення. Повернення не терпиться. Не терпиться. Тобто розблокувати повноцінність, повноцінність втраченого, розблокувати повноцінність втраченого, повною, повну чашу втраченого. Тобто, ну, якби робить вигляд, що він зацікавлений, але, бачите, тут карта власника, карта власника. І воно нестабільно, нестабільно. Тобто, я зрозуміла, він, типа, приїхав, типа, приїхав, ну, він приїхав, типа, для того, щоб Україна не втратила ще більше ресурсів, ще більше земель. Тому, е, щоб це не продовжувалося, щоб оця втрата, вона не продовжувалася. І він, типа, робить вигляд, давайте зупиняйтеся, бо втратите більше. Тобто маєте те, що маєте наразі. Ну і ще хоче він, щоб Україна чимось ділилася. Те, що в неї є, якісь ресурси. Якийсь ресурс. Бачите, карта туза. Карта туза пряма. Якийсь ресурс віддати. Що є, віддати. Віддати.
Те, що, якби, ну, скажімо, не дуже важливо для України. Ну, я маю на увазі, без чого Україна може, ну, чим Україна може поділитися, ось. Чим Україна може поділитися? Але це щось таке, або, або воно є в Україні повною мірою, або це якась рідина. Рідина. Не знаю, що це. Я чесно скажу, я не дивилася там. Знаю, що вони підписали якусь угоду. Але в більшості от він приїхав, щоб припинити це, зупинити на тому етапі, на якому він є. Не відвоювати. От, робота, пропозиція, пропозиції роботи, пропозиції взаємодії, звільнити. Звільнити, тобто розширення іде, розширення, яке призведе до певної цілі і очікуваним, ну, ціль е, виправдає результат. Ціль виправдає результат. Ціль, цель оправдыває средства, як це? Ціль виправдовує засоби. Ну, ось так якось. Бачите, тут навіть цей дядько намальований, такий цікавий, як, ну, не слав'янської зовнішності. Тобто робота дає нову пропозицію побажати розширити свої можливості. Тобто якась взаємодія має бути, взаємодія. Те, що було роз'єднано, неконтрольовано, має об'єднатися. Тобто двоє в упряжці, щоб воз'єдналися. Ну, я не знаю, про що тут йдеться, ну, чесно скажу. Який буде результат взагалі? Результат, о, десятка жезлів, е, важка ситуація припиняється. Або е, завершення, завершення до, ну, завершення, тут десятка жезлів, він спахує поле, спахує поле, горизонти завершуються для, ну, для того, щоб, ну, культи, культивація відносин, знаєте, пахати поле як культивація. Культивація взаємостосунків, вона завершується по ілюзії. Тобто це, ну, будуть взаємостосунки, будуть, якби будуть е, созидательні такі спроби взаємодії між Україною і Індією. Будуть спроби.
Тобто тут мова йдеться про горизонти, типа звільнення, розширення горизонтів. Але трійка мечів, трійка мечів, знаєте, завжди хтось третій буде командувати парадом або танцювати музику. Хтось буде м, заважати. Хтось буде заважати. Ну, я вам сказала, Індія боїться Росії, що вона їй щось не дасть. Або, ну, для Росії ж не дотриматися домовленостей, це дуже легко зробити. Але бачите, тут м, якісь тіньові, тіньові можуть бути м, тіньові е, засоби дії, які призведуть до розірвання взаємостосунків. Тобто хтось буде, знаєте, грати на два поля, на дві, двома дудками, в дві дудки дудіти, і вашим, і нашим. І тому тут є загроза зміни вектору взаємостосунків, зміна полярності, зміна характеру взаємостосунків. Може бути якийсь конфлікт новий. Конфлікт. Невідомі гравці тут можуть бути в взаємостосунках між Індією та Україною. Ну от якось так я бачу це. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна і все буде Україна. Переможемо всіх. Тримаємо стрій, до побачення.